Привіт, малята! Сьогодні ми поговоримо про доброту. А чи знаєте ви, що ж таке доброта? Про це нам розповість дівчинка Орися.
На доброті існує світ, і добротою пахне хліб. На допомогу друзям йти – це також вияв доброти. Доброта ніколи не старіє, доброта від холоду зігріє, доброта, як сонце світить, діток і дорослих тішить. А чи знаєте ви, що таке добрі вчинки? Давайте ми з вами пограємо в гру, в якому вчинку живе добро. Роздивіться зображення та оцініть вчинок дитини. Поміркуйте, чи можна сказати, що в цьому вчинку живе добро.
Так, піклуватися про природу – це добре. А от шкодити комусь погано. Коли друг засмутився, то добре його підтримати. А от насміхатися і ображати погано. Всі інколи сваряться, але сваритися, звісно, що це погано. Добре, коли друг підтримає, коли в тебе сталася біда. А от коли друг ображає, то це, звісно, що погано. Вірно, коли хтось щось не знає або не справляється, добре йому допомогти. Але дуже погано, коли хтось старався, а інший все ламає. Молодець! Потрібно піклуватися про тих, хто потребує допомоги.
А забирати чужі речі – це погано. Так, звісно, добре піклуватися про довкілля. А от псувати чужі речі – це дуже погано. Ну, звісно, допомагати один одному – це дуже добре. Ох, як погано, коли хтось вередує. Дуже добре, коли в тебе є справжній друг.
А зараз закріпимо правила дружби.
Дружби. Перше правило – тепло серця віддавати друзям. Друге правило – завжди ділитися іграшками та смаколиками. Третє правило – якщо хтось плаче, підійди та втіши. Четверте правило – не сваритися, а гратися дружно.
Ми усі одна сім'я, неповторні ти і я. Будемо усі дружити, в злагоді і мирі жити.
Малята, будьте дружніми, а в ваших сердечках нехай живуть лише добринки. До побачення, мої любі!